Віджимання з розгойдуванням. Ця вправа більше відома як віджимання Майка Тайсона. Вправа, в якій ви розгойдуєте тіло вперед і назад, перебуваючи в положенні віджимання, упор лежачи. Цей рух залучає м'язи, які зазвичай не використовуються під час виконання звичайних віджимань. Велика кількість м'язів, залучених у цій вправі, робить віджимання з розгойдуванням ефективною вправою для тренування майже всього тіла та спалювання калорій. Розгойдування призводить до того, що вага вашого тіла відчувається більшою, ніж є насправді. Це збільшує навантаження на грудні м'язи, передні дельтоподібні м'язи та трицепси порівняно зі звичайним відсотком ваги тіла, який відчувається під час звичайних віджимань. У положенні упор лежачи ви перебуваєте в позі, схожій на позу дитини в йозі. Ця поза розкриває плечі та згинає нижню частину тіла, створюючи чудове розтягнення в найширших м'язах – попереку, сідницях та квадрицепсах. Так що практикуйте цю вправу у ваших тренуваннях та будьте здорові!